Place, start living for me. Tie me people's wings, give me freedom and conscience. Do not leave me alone in the storm and in the calm. The struggle in the face of adversity. For those who have been and will be. And what you decide, I will calm down. Give me your soul in the valleys, from the water, from the mirror of the
Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Олександр. І ми зараз в Люцерні. Думаю, чуть-чуть познімаю вам в цьому відео природи, такі краєвиди. 2 дні був туман такий сильний, метрів 20 було видно, а це така гарна погода розгодинилась, так сказати. Тож поїдемо на Пілатус, чуть-чуть ми полазимо по Швейцарії. Буде класно, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь і обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Назар знімає, йому теж напишіть щось там, так що погнали дивитись новий випуск.
Yeah, you can lie about it, but it's not gonna change a thing. Maybe you'll try to hide it. Pull down the curtain where the light comes in. Baby, we walked this road so many times before, but you always stop at my door. Yeah, maybe we'll fight about it, but I won't be down about it. All I know is I've been around, I've seen it before. Baby, I know this show. I know my part, right down to the core. I don't wanna waste my time now, 'cause this is where I come in. I can tell.
Дивіться, який поршик тут стоїть красивий, ух. Може, коли такого ж собі теж куплю. Ну, красота, да? Покажу вам, яка тут парковочка. Така, ух. <laughs> Машини, звісно, такі ляльки. 27 і 3 сімерки, йо-моє. Непогано так.
А пам'ятаєш, як літали над горами, пам'ятаєш, як любов їли ми руками, вино розпили і сміяли, нам здавалося, що ми в світі не тільки радість. Серце в руках так тремтіло тоді, ти хотів все віддати, а я хотіла в мріях літати. Ім'я твоє на губах замерло, далеко, далеко, я прощаюсь.
Да, друзі, людей тут, звісно, сила селенна. Погода прям вау, неймовірна. Дуже класно. 2 дні був туман, а це прям погода ідеальна. Таке лайтове відео. Поїдемо на Пілатус, коротше, трохи поподорожуємо. Багато я чого вже познімав, багато ще чого познімаємо, так що приємного перегляду, залишайтеся з нами.
Last rodeo written My back window. I've never tried this before I met you. Here we go into the wideness unknown. You seem to shift what I thought that I knew. Kaleidoscope, both of us changing our pattern with every spin. Oh, kaleidoscope, glass bits and pieces from planets that I've never been. I am fixated on every new shape you're making. Turn brass ring, here I am aiming to please. Comets and asteroid blues cross between us. Fall, summer, spring, steady and bleak wintering. You are a lantern to me in the stardust. Kaleidoscope, both of us changing our pattern.
Hello, everybody.
Ну що, друзі, як думаєте, з ким сьогоднішнє відео? Так, друзі. Так, друзі, а ну вгадайте, з ким у мене зараз відео? Так, друзі, а з ким у мене сьогодні відео?
Всім привітики.
Впізнали? З Юлією. Ну що, ми йдемо?
Да.
Вперед, крізь бур'яни й очерет, беру життя, як барей, неважливо до чи ре, коли всі уздовж, не боюся впоперек, мамині слова грають в голові, як трек, що нема землі, як вдома у полі, що нема рідні, як в родинному колі, що нема пісень, як почутих у селі, що нема машин, як люди, що зі сталі.
Трошечки ми пройшлися, подивилися, що там фоточки поробили, вам познімали, що я милю. <laughs>
Це точно. Мотор, мотор.
Ну що, ми трошечки побули на вершині, зробили декілька фото і спускаємося, їдемо в інше місце, бо там, знаєте, погано літати. І вишка мішає, сигнал дуже швидко пропадає. Так, друзі, всім привіт! Новий деньок у нас і в Рузвілі таке, дивіться, у нас робиться. Якийсь праздник, коротше, і прилетів навіть вертольот. Зараз буде злітати, вам все покажу, засніму. Погнали. Нормально, скажіть так, да? Двіжуха яка. Оце успів, а? Зараз буде взлітати. Сідає. Розганяє лопасті і взлітає. О, як воздухом.
Все, погнав. Чуть не здуло очки. Все, погнав. Я, друзі, не знаю, що це таке за базарчик, ярмарок, хто знає. Ну, покажу. Думаю, схожу, хоч подивлюся, куди тут люди всі йдуть, їдуть вже третій день. Так що приємного перегляду.
О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мене не пускай. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мені заспівай.
Тут десь трошечки техніки. Телескопічний навантажувач такий стоїть, йо-моє. Величезний, це прям для якихось строїтельних робот, мабуть. Таке щось. Тут десь така маленька, маленька, маленька машиночка. Ну, тут таке, бачите. Вон прицеп, в якому прицеп і в якому прицеп. <laughs> Пішли, друзі, за мною всередину. Подивимося, що тут. Думаю, багато знайомих буде. Так що той. Щось я зніму. Тут, друзі, дуже багато всього. Навіть всього і не покажеш. Звисока ось покажу, саме цікаве виберу. Та й далі коротко порозказую, що тут до чого. Дивіться, яка площа. Ух. Це тільки одна частина, а там ще є друга частина. Ось показується, як працює підкачка, бо багато писали, що це таке в мене у відео на тракторах. Це виходить підкачка. Регулювання тиску у шинах. Так воно зроблено. І ось воно йде туди на щитком і до компресора.
Багато всього, зараз вам покажу, коротенько пройдемо. Думаю, буде цікаво. І це відбувається прямо, знаєте, прямо в містечку невеликому, там на 1000, на 2000 людей. Така виставка. У нас в Рузвелі тут відбувається таке, так що покажу вам трошки. Ого, яка бензопила та й змагань оці. Дивіться, йо-моє. Ось зручні, як у діда. Отака коштує 450 франків, а така ось секатор такий ось 250. А це прям нормально, з резонатором. Все як надо. Дивіться, яка тут ще машина є, бус розмальований. Ну що, ми теж щось напишемо? Чи що ви думаєте? Де? Оце її розмалювали, я в шоці. Ну, думаю, треба і нам щось написати, яке би де місце було, щоб видно так. Нема тут українців, ні? Мілена, Алма, Алма чи. Коротше, все, що можна, тут намалювали. Розмалювали Рено Трафік чи якийсь. Ну, коротше, повністю електрична. Тут написано щось. А, які мотори використовують. Диференціал ось. Тоже все тут показано. О, візьмемо щас. Намалюємо щось. І з цієї сторони теж дивіться. Коротше, підійшов до мене дядько, каже, я тебе знаю. Думаю, як хто мене вже не знає тут. Де я тут нам написати, намалювати, не знаю. <laughs> Давайте тут. Все, друзі, намалював, дивіться, нормально видно, надіюсь, воно трохи продержиться. Сказали, що ці маркера дуже швидко змиваються. Навіть їх як отак, дивіться, витерти трошки, бачите, воно стираються так, що її помиють цю машину та й все, а дітки пограються, ну і я теж. Нормально так її розмалювала, скажіть же ж. Зайшов на свій любимий сервіс Бухман. Тут усі знайомі, і з шефом знайомі теж. Дивіться, який тракторець. Ух. Старенький, старенький. Бачите, на такому раніше люди працювали. Тут багато ось обдувка, мотокоси, обрізати кущі. Та тут все, що хочеш, бензопилка, вон електро. Нормально. Це ось роботи, які газон підкошують. Це газонокосілка обична, а це робот-косілка. І ось хускварна.
Є велика, дивіться, яка, тут поменше. Оце бензиновий, я розумію, а оце електрика, що то мені воно не то. Ну що, друзяки, коротеньке таке відео показав. Буденний мій день, неділя сьогодні, думаю, приїду сюди. Подивлюсь, що ж тут таке робиться, то шеф написав, чи ти тут, чи ні. Кажу, та ні, не знав навіть, що тут щось буде. А то, що люди йдуть і йдуть, думав, який, типа, як ярмарок, поняли, а тут якась виставка прям величенька. Ну нічого, побачимось ми з вами скоро, тож не переключайтесь і додивляйтеся відео до кінця. І лайкосик ставте.